<laughs> Це що?
Да, картинка сипеться.
Так, ну ладненько. Це віднесемо ми на ремонт до хлопців ваших. І це не я зламав, це, це ось він.
Він зламав.
Ну як він зламав? Він летів, летів, а потім бац, і відео пропало.
Ну, то хай все і ремонтує.
Він не вміє, він ще вчиться.
Да.
<laughs>
Ще це не на то.
Ну це ж ми правильно прийшли? Це ж майстерня еф пі ві сто п'ятдесят дев'ятого батальйону, правильно?
Ну, да. Ну, не тільки їх.
А що ще ремонтують?
Мавіки, магури.
Мавіки.
А ще б мізки мої б відремонтувати було б непогано.
Ну, заходьте в бус, там, попробуємо.
<laughs> Доброго дня.
Добре.
Ми до вашої майстерні.
Основний час ми проводимо тут. Налаштовуємо, ремонтуємо. Був час, коли ми на місяць виїжджали ось з Михайловичем на Брянщину, mm-hmm. там трошки кіпішу наводили. То вже тоді прийшли перші думки, що необхідно мати щось під руками мобільне.
Як часто пілоти скаржаться на, на вас?
Ми вирішуємо питання одразу. Хлопці, вільна зміна, хто вийшов на Т П Д, після налаштування приходять до нас і роблять обліт.
Угу.
Якщо десь щось не так, ми одразу це прибираємо.
Ну, кожен дрон ви перевіряєте?
Да, кожен дрон перед тим, як потрапити до, на позиції бойові, то він проходить обльот.
Чи у всіх деталей вам вистачає, щоб ремонтувати?
Ні, не вистачає, тому що часто густо приходить, скажімо, відвертий брак, коли дрони постачаються ноунейм.
Чого не?
Ось як яскравий приклад, коробка непрацюючих ві ті іксів.
Угу.
Ну, виходить як? Спочатку ж програмно налаштували все, потім вже подається живлення.
Угу. Ну тут навіть без маркировки.
Ну, це ж. Я навіть не знаю, хто виробник цього. <clears throat> Ну, і доводиться звертатися до волонтерів, збирати кошти на запчастини.
Розкажи про, про себе трохи, щоб познайомити тебе з глядачами. Як ти став, ось, грубо кажучи, фіксиком таким?
А ми з Михайловичем були в піхоті.
Угу.
З самого початку призвалися ще з перших днів. Ну, я двадцять шостого прийшов. Мені необхідно було спочатку перепелину ферму в морозиловку запакувати.
Що зробити?
Ну, ферму відправити в морозильну камеру. Ну, не залишу ж я на дівчат, бо в мене батько сразу рюкзак на плечі призвався, а я ще запакував ферму і,
А що значить запакував ферму? Я ж не в курсі.
ну, вирізав стадо.
А, то у вас фермерське господарство.
Да. Родинний бізнес, і в мене особисто перевелена ферма, там бройлери.
А зараз що з фермою?
Ну, зараз телефонують, <laughs> дай м'ясо. <laughs> Вибачте, вже після перемоги.
Так, пішов ти служити, а одразу сюди. сто п'ятдесят дев'ятий.
сто п'ятдесят дев'ятий, да, ось Михайлович був гранатометником, я кулеметником.
Де тобі довелося постріляти? З покемона, да, я так розумію?
Ну, да.
Де, де був?
Під Бахмутом, під Кліщіївкою.
Кліщівка,
Да.
Угу.
Кліщівка.
Можеш розказати якісь там історії з Кліщів?
Та які, нічого там веселого не було, там з, в сусідніх окопах сиділи, то як і рядом прилітало, між окопами і пішло-поїхало, тільки перегукувалися, чи всі живі, чи всі здорові.
Ну там нічого там хорошого, да, точно не було.
Ну там веселого мало було.
Угу. Ну ти ж, ти ж і контужений, да?
Веселого мало було.
Поранення тебе.
Ну, а хто з піхоти не контужений? Як у мене перший вихід на канал був прямий приход сто двадцятого в бліндаж. Получається, об'явили авіаналіт, всі укриття, там з третьої штурмової хлопчина, ні, е, мій побратим скочив, потім з третьої штурмової хлопчина, я вскакую, ззаді мене ще один вскакує в бліндаж, і приход все в диму, в пилюці.
Угу.
Ну, там зразу почав переживати, як хлопці переді мною, бо я розумію, що я цілий.
Угу.
Ну, якось так.
Ясненько. Добре. Спасибі тобі.
Щиро вам дякую.
Питання. Нащо в мобільному ремонтному центрі холодильник?
Ну, так само, як і пральна машина.
Кого ви там тримаєте? Ще й пральна машина?
Ну, все своє під руками. Домашня кавоварка, холодильник, все під руками. Ну, ми ж тут проводимо дуже багато часу, як ось ми сьогодні всі там шість ранку лягли, там вже годин вісім-дев'ять піднялися.
Угу.
Ну, як специфіка роботи така.
Як кицьку звати?
Лев?
Лев?
Ну, да, він з нами приїхав з Покровського напрямку.
Так що, американо еспресо.
О. Американо. Михайло, що ти ще тут робиш, крім кави?
Крім кави, роблю мавіки, роблю ефпівішки.
Яка робота є, таку й роблю.
Чи думав ти років п'ять назад, що ти будеш ось тут от робити <laughs> мавіки?
Ні, чесно, ні. Я був все своє життя трактористом. <clears throat> Мені ця робота подобалась.
Був трактористом, а потім перестав бути трактористом.
Да, працював, ну, став е, пілотом еф шістнадцять. Розганяв еф пі вішку до ста сорока чи ста сімдесяти кілометрів.
Розкажи в двох словах. Ти пішов в сто п'ятдесят дев'ятий в піхоту, да, ось?
Да, з першого дня, двадцять четвертого числа, до мене в десять годин позвонили з воєнкомата. О, да, я служив, я срочку служив в Білій Церкві.
Бо ти служив уже, да?
Я в дванадцять часов дня приїхав в воєнкомат. Починали з піхоти, да, був гранатометником, водієм шістдесят шостого автобусу, типу будка. Навіть пацанів вивозив <clears throat> тою будкою на, на позиції. Було таке, що за пацанів завіз, вигрузив, їду назад, в мене газон стріляє, а тут ще тан, танчик працює, в ліс прилітають снаряди. Я не пойму, що воно.
Це газон чи це?
<laughs> Да, чи це газон, чи це цього. Виїхав на трасу, чую і газон, і, ну, коротше. Але ж, наче від'їздив нормально. Але найстрашніше було, як ми, це після, перший раз, як мене виробило, я настільки на сутки мене виробило, пам'ять втратив. Ми виїжджали з каналу і виїжджали дві коробочки. Перша притормозила на повороті, друга не притормозила, її скинуло в бордюр і нас поскидало з кубами, зверху сиділи. Коротше, якби не каска, я це, ну, каска рятує життя.
Оця спокійніша робота тобі більше до вподоби?
Да, ну, мені чесно, мені ця робота сподобалась. Мені навіть вже е, кум предложив роботу. Агродрон і працювати на агродроні. І в мене вже є така, ну, як би сказати, мисля, я після перемоги я купляю собі лічного агродрона і буду заробляти гроші. І непогані гроші можна заробляти.
Це вже не трактор.
Це вже не трактор, там навіть можна наняти людину, хай займається, я буду тільки листати.
Дякую тобі за каву, за службу і за розповідь.